Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою паралельне проєктування. Давайте зараз з вами попрацюємо письмово в зошиті номер три двадцять два. Читаємо умову. Чи можна при паралельному проєктуванні паралелограма отримати чотирикутник, два кути якого дорівнюють вісімдесят п'ять і сто п'ять градусів? Якщо відповідь позитивна, знайдіть два інших кути цього чотирикутника. Давайте пригадаємо, що проекцією кожного паралелограма є паралелограм довільного вигляду. Отже, що ми напишемо? Що оскільки проекцією паралелограма є паралелограм, оскільки проекцією, проекцією паралелограма є паралелограм довільного вигляду, довільного вигляду, довільного вигляду. І давайте пригадаємо, що для паралелограма є така властивість: сума двох сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Пригадаємо, да, що паралелограма протилежні кути рівні. Отже, два сусідні це у нас і будуть вісімдесят п'ять градусів, додати сто п'ять градусів, і ми отримаємо сто дев'яносто градусів. А повинні були отримати сто вісімдесят. Отже, що ми можемо зробити? Який висновок? Що не може, да? Що проекція не може бути такою. Це не може бути чотирикутник, у якого ось такі два кути. Отже, ідемо далі. Наступне завдання. Номер три чотирнадцять. Номер три чотирнадцять. Трикутник А Б С паралельна проекція рівнобедреного трикутника. А Б проекція основи. Отже, давайте зараз побудуємо з вами трикутник. Схематично ми його набудуємо, ми його побудуємо, щоб він був більш схожий на такий, як в підручнику, на малюночку три двадцять два. Так, ось він, мій трикутник. А, Б, С. Отже, трикутник А Б С паралельна проекція рівнобедреного трикутника А Б проекція основи. Отже, що у нас буде? А Б проекція основи.
Проекція основи. Тоді у нас А С і Б С – це бічні сторони. І нам треба побудувати проекцію середньої лінії трикутника, що сполучає бічні сторони. Отже, М Н, наприклад, у нас буде проекція середньої лінії. Тоді точка М у нас середина відрізка А С, точка Н середина відрізка Б С. При паралельному проєктуванні середина відрізка проєктується всередину відрізка. І тоді проекцією середньої лінії буде середня лінія нашого трикутника А Б С. Тобто лінія, яка сполучає точки М і Н. Так, сполучаємо М і Н. І давайте запишемо. Я не пишу, просто проговорю, а ви запишете, що при паралельному проєктуванні, при паралельному проєктуванні середина відрізка проєктується всередину відрізка. Середина відрізка проєктується всередину відрізка. І проекцію середньої лінії, і проекцію середньої лінії є середня лінія. Є середня лінія. Є середня лінія. І нам з вами потрібно побудувати висоту трикутника, проведеної до її основи. Тобто висота, яка проходить до основи А Б. Оскільки у нас трикутник рівнобедрений, то паралельною проекцією висоти, проведеної до основи, є медіана проекції, проведена до основи. Медіана що у нас? Ділить сторону навпіл, знайшли середину і поєднали з точкою С. Ось ми з вами побудували висоту трикутника, проведену до основи. І ще раз, в рівнобедреному трикутнику висота, яка проведена до основи, є і медіаною, і бісектрисою. Медіана ділить сторону навпіл. Отже, ми зараз знайшли половину сторони А Б. Давайте позначимо якусь точку тут, точка L. Отже, це L буде нашою висотою. Висота трикутника, яка проведена до основи А Б.
Наступне завдання три тридцять вісім. Це завдання допоможе нам підготуватись до нової теми. Отже, ми пригадаємо деякий матеріал. У трикутнику А Б С точка К середина А Б, точка Л середина Б С знайдіть. Давайте схематично. Зараз намалюємо трикутник схематично. Ось мій трикутник схематичний. А Б С, А, Б, С. Точка К середина А Б. Точка К середина А Б. Тобто ці відрізки рівні. Точка Л середина відрізка Б С. Ось ці відрізки рівні. Точка Л. Знайдіть К Л. Давайте поєднаємо К Л. Якщо нам відомо, що А С дорівнює шістнадцять. А С дорівнює шістнадцять. Отже, що нам відомо? Дано трикутник А Б С, точка К середина А Б, тоді у нас А К дорівнює К Б. Точка Л середина Б С, тоді у нас Б Л дорівнює Л С. І нам відомо, що А С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайти К Л. Знайти К Л. Отже, що ми будемо робити? Оскільки е, точка К є серединою сторони А Б, а точка Л серединою сторони Б С, то К Л – це середня лінія трикутника. К Л – середня лінія трикутника. Середня лінія трикутника. Пригадуємо, чому дорівнює середня лінія трикутника. К Л дорівнює половини основи, да, до якої вона паралельна. Отже, це буде А С ділимо навпіл. Отже, К Л дорівнює шістнадцять, ділимо на два, вісім сантиметрів. Ми з вами знайшли зараз значення К Л. Тепер друга частина задачі. Якщо нам зараз невідомо А С, а відомо К Л дорівнює три. Чому дорівнює А С? Знову ж таки, да, така сама задача. К Л у нас середня лінія. Тоді А С дорівнює дві величини К Л. А С дорівнює два, множимо на три, і це буде шість сантиметрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Також пригадаємо ось такий матеріал, номер три тридцять дев'ять. Пряма М Н паралельна стороні А Б трикутника А Б С. Отже, у нас буде трикутник А Б С.
Ось він у мене буде. Так, зараз А, Б, С, А, Б, С, пряма М Н паралельна стороні А Б. Отже, схематично, да, паралельно, ну, ось так. Так, точка М у нас належить А С, ось тут буде точка М, точка Н належить Б С. Дано. Так, у нас є трикутник А Б С. Далі, що нам відомо? Що М Н паралельно до сторони А Б. С М, С М дорівнює два сантиметри, С М дорівнює два сантиметра, дорівнює. А С дорівнює шість, А С дорівнює шість сантиметрів, М Н дорівнює три сантиметра, М Н три сантиметра. Знайти, знайти А Б. А Б. А Б нам невідомо. Давайте зараз пригадаємо з вами ось такий матеріал з сьомого класу. Якщо у нас є дві паралельні прямі і їх січна, наприклад, паралельні прямі А Б і січна С, то ось, ось ці кути, кут один і кут два, називаються відповідні і вони рівні, да? При умові, що А паралельно Б. Ось ці кути відповідні. Або, наприклад, ось цей кут три дорівнює ось цьому куту чотири. Кут один дорівнює куту два, кут три дорівнює куту чотири, як відповідні кути. Да? Це матеріал сьомого класу. Як відповідні кути. Давайте зараз розглянемо, а які у нас тут з вами паралельні прямі. Подивіться, А, Б і М Н – це паралельні прямі. Ось вони ось так розміщені. І є їхня січна А С. Тоді відповідні кути, які у нас будуть? Ось відповідний кут і ось відповідний кут. Для нас це, подивіться, ось кут і ось кут. Вони між собою рівні. Якщо ми зараз з вами розглянемо точно так же дві паралельні прямі А Б і М Н, але візьмемо січну Б С. Ось вона, да? Б С січна. То тепер ось це у нас відповідні кути, і вони теж між собою рівні. Ось цей кут дорівнює ось цьому куту. Отже, подивіться, я зараз витираю ось це все, всі наші пригадування.
Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що наші трикутники А, Б, С і М, Н, С подібні. Подивіться, за трьома кутами. Кут С у них взагалі спільний, тобто він однаковий, да? А ось ці кути, що ми щойно позначили, рівні. Отже, трикутник А, Б, С подібний до трикутника М, Н, С. Тоді можемо скласти таке відношення. Дивіться, менша сторона, да? Ну, навіть не менша, а сторона меншого трикутника М С відноситься до такої ж сторони більшого трикутника. Ось вона, більша сторона А С. Як сторона меншого трикутника М Н до такої ж сторони більшого трикутника А Б. І за пропорцією знайдемо, чому дорівнює А Б. А Б дорівнює М Н множимо на А С і все це ділимо на М Н множимо на А С і все це ділимо на М С. А Б тоді у нас дорівнює М Н три множимо на А С шість і ділимо на М С на два. три множимо на шість – вісімнадцять, ділимо на два – дев'ять. Отже, наша сторона А Б дорівнює дев'ять сантиметрів. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Ваш домашній номер дуже простий, це номер три двадцять три. Подумайте і дайте письмову відповідь. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!